Рік тому Салтівка була спустошена. Сім'ї, які лишалися тут, ще жили чи ночували в підвалах будинків і укриттях. Усе через ледь не щоденні обстріли. У червні двадцять другого року провести День захисту дитини просто неба з аніматорами і ласощами було за мрію. Завдяки українським військовим перше червня дві тисячі двадцять третього року навіть на Салтівці святкове.
Друзі, полетіли, так, друзі, друзі, полетіли.
Анжеліка з друзями і дітьми теж на святі. Завідувачка дитячого садочку не виїжджала з району і допомагала місцевій малечі.
Мы с Настей две заведующих детских садов. У нас жили люди в детском саду, и мы детям там тоже организовывали праздники, поддерживали детей.
Після тривалого часу під бомбардуваннями дорослі щиро радіють можливості бачити своїх дітей радісними.
Этот двор уже на протяжении скольких лет проводит детям праздники. Вы посмотрите на эти довольные лица, какие они все довольные и счастливые. Мы очень благодарны организаторам.
Це свято дитинства для салтівської малечі організувала команда всеукраїнського провайдера «Тріолан».
Сьогодні перше червня, і ми раді створити святкову атмосферу для дітей на Салтівці. За будь-яких умов наші діти мають радіти, а ми, дорослі, для цього і працюємо. Бо дитинство одне, і його не повторити.
Півтори сотні дітей на кілька годин включилися в ігри і розваги. Для малечі відкрили кілька локацій – надувну гірку, аквагрим, спортивні руханки з героями щенячого патруля. Справжній фурор викликали експерименти забавного вченого. Із ним запускали ракети, обстрілювалися пончиками і буквально запалювали.
Один, два, три. Міша, гори!
І хоч багато містян ще не повернулися в Харків, вони підтримують один одного навіть на відстані сотень кілометрів. У Міжнародний день захисту дітей завдяки організованому телемосту малеча поспілкувалася з дітьми з Нідерландів.
Телемост с Нидерландами. Вот наши детки общались с э, детками оттуда. Поделиться впечатлениями, я думаю, ну, сейчас э, весь мир наблюдает, как живет Харьков. Ну, интересно всем. И конкретно Салтовка, конечно.
Дитячий день підтримала і компанія «Хладік». Усім присутнім безкоштовно роздали морозиво.
Тримай.
Свято закінчилося великим розіграшем подарунків. Їх розіграли серед малих і дорослих гостей.